Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Адже Бог призначив нас не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який помер за нас, щоб ми, чи пильнуємо, чи спимо, разом з Ним жили. Тому втішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви і робите. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті – пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості – побожність, у побожності братерство, а в братерстві – любов. Любов нелицемірна. Ненавидьте зло, шукайте добра. Любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть.